Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 презентує святковий калейдоскоп «Мій любий Херсон». Саме сьогодні, 21 вересня 2024 року, херсонці у всьому світі святкують день народження свого рідного міста.
Як тішиться кривавий Саурон, як стріляє з лівого на правий, ти намалюй нам щастя на землі. Ми ж з пелюшок з нею поріднились, та на Дніпро затоне кораблі.
1778 рік донині вважається офіційною датою заснування Херсона. Але з нею, як і з іншими, що стосуються великих міст на півдні України, не все так однозначно.
І зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй в садах квітучі вишні. Ти намалюй добра, надії, миру, щоб ми могли ці
Херсонщиною ж тривалий час вважали неозорі степи на правому березі Причорномор'я. Саме такою була Херсонська губернія з центром у Херсоні.
Обійняти всіх після війни. Щастя наше тут на цій землі.
До приходу сюди імперії існувала мережа паланок та зимівників запорізьких січей, дві з дев'яти яких перебували на початку XVIII століття на території нинішньої Херсонщини.
Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий, Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй садах.
Ми любимо наш Херсон за його атмосферу, за будівлі статечного віку, а вони, безперечно, впадають в очі. З часів їхньої забудови вони не стали менш чарівними.
Ти намалюй добра, надії, миру.
Від звичайних житлових будинків до краєзнавчого та художнього музею, від брам і храмів до портів та адміністративних будівель. Кожна з цих споруд унікальна, по-своєму гарна й особлива, зі своєю історією та надбанням.
Ти напиши картину про Херсон.
Херсонці завжди завойовують прихильність гостей міста. Згадуючи їх, хочеться перефразувати класика. Отож, вічно можна робити три речі: дивитися, як горить вогонь і як тече вода, та слухати, як херсонці розповідають свої історії.
Ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затоне кораблі в своєму місті ще не надивились. Ти намалюй нам сонечко над ним.
90% херсонців – моряки. Такі статистичні дані варто перевірити. Однак, якщо говорити про власний досвід, фактично всі чоловіки, яких я знаю в Херсоні, таки справжні морські вовки.
Надії, миру, щоб ми могли цієї вже весни зайти у свій будинок чи квартиру і обійняти всіх після війни.
Море для херсонців – це опанована стихія, щось буденне та звичне, але для інших – це десятки захопливих історій, незвичних ситуацій і випадків.
Щастя наше тут, на цій землі, миру. Ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затоне кораблі в своєму місті ще не
Практично кожен з жителів Херсона не зможе злічити пройдених ним по проспекту Незалежності кілометрів, чи натоптаних кроків по вулицях і провулках міста, чи заходів сонця на набережній Дніпра та в парку Слави. Не можу стриматися й не згадати славетні херсонські кавуни, які по праву заслужили бути візитівкою нашого міста. До речі, деякі херсонці їдять кавун з хлібом, деякі його квасять, а іноді навіть готують кавун на грилі.
Зайти у свій будинок чи квартиру.
Наш Херсон був, є і завжди буде Україною. Після окупації російськими військами мешканці Херсона, як і всієї Херсонщини, ще довго відкрито виходили на великі акції протесту та висловлювали свою незгоду з окупаційним режимом. Адміністрація, педагогічний колектив та вихованці Херсонського закладу дошкільної освіти номер 83 щиро вітають рідне місто та його мешканців зі святом – Днем народження Херсона. Бажають всім міцного здоров'я, мирного неба і швидкого повернення додому.